Всім привіт! Я сьогодні буду грати Бравл Stars.
Ти через Мобізен?
Я зараз, я зараз буду вам показувати всі свої ігроки, а потім ми почнемо робити катки.
Ну, якщо завтра то
Дивіться, в мене є Едгар двадцятого рангу. У мене є Бул двадцятого рангу, Ель Прімо двадцять першого, Шелі, Емз, Бібі, Роза, Джесі, Карл, вісім біт, Пем, Спраут, Кольт, Динамайк, Містер Пі, Нита, Деріл, Тик, Бо, Барли, Рико, Гейл, Брок, Пенни, Тара, Сту, Поко, Нани, Френк, Белль, Пайпер, Вольт, Лу, Джекі, Джин, Колет, Ворон, Беа, Га- Генерал Гаус, Макс і Гриф. Зараз ми будемо робитися за Грифа. А ні, я ліпше виконую, я ліпше піду за ворона і виконую зразу завдання. Але ліпше я піду не на це. Піду на захват кристалів. Погнали, перша катка.
Don't mess with my crew.
Ми виграємо. Залутали два перших кристали. Я загасив Кольта. Зараз я трохи перемотаю. Щось пішло не по плану. Нас прибили. Мам, я не тут. М, Це. Так. Зараз буде немаленька задержка. І того ми виграємо. У нас тринадцять кристалів і думаю, що ми виграємо. Я скакаю на Джекі, но прибив генерал Гаус. Прибиваємо Кольта. І ми виграли. Я пропущу. Я пропущу, щоб вам було скоро. І того мене прибили. У мене було п'ять кристалів, но, к сожалению, мене все одно прибили. Два, три у нас вже кристали. На мене напали і забили. А наш игрок, бляха, такий рикошет наніс.
Я світла не Включайте, бо комарів надати.
Я стрибнув на одного ігрока, мене знов забили, бо я трохи перемотаю, коли воно буде. Все пішло не по плану, нас прибили і ми програли. Жаль, но ігра є ігра.
Let's settle this beef.
Виконую завдання на захват кристалів і підемо за іншого ігрока. Я перемотаю, коли в нас вже буде більше кристалів.
Mess with my crew.
Того вже у нас шість кристалів, тобто сім. На мене напали з боку Тара. Ну нічого, в мене півжиття, но мої мене захищають. Ну, звісно ж, бо в мене саме більше банок. Я погнав, допоможу моєму напарникові.
I always get my
Я забив його. І в нас того десятка! Мене прибило. Мій, е, мій напарник підібрав. Я пішов захищати мого напарника. Я втік до свого напарника. І ми виграли! Я
I smell a rat.
виконали завдання на захват кристалів. Пішли ми за другого бойця. Давайте ми підемо за Келт. А чого ж ні?
Get away from me!
Три чи дві катки зіграємо за Келт, а потім знову поміняємо ігрока.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find Rocket Field awesomeness. You like me.
Перша банка в мене є. У них теж. Я не можу, я втікаю. У мене мало.
Ай, боже мій, в мене дуже мало життя.
Still love you.
Мене прибили. Там Гавс з чотири банками. Зараз підемо його забивати. Чого, нічого, атакуємо. Ай-яй-яй-яй, мало життя, мало життя. Ну, ні. Мене знову прибили. А певно, суперники наші виграють. У них дуже сильна команда. Но не сумніваюся, що ми ще можемо виграти. Ну, а що, ми ще можемо виграти. Ну, вряд. М, м. О, пішла наша в бій. Ми пішли їй на поміч. Все одно набрали десять. Я залутав шість банок. Там Гавс майже я його прибив. На, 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 на. Там прибили мого напарника.
Focus on rocket fueled awesomeness.
Там всіма банками. У нас нема шансів. Ладно, за Келт не вдається грати. Погнав я грати за... За Бельку.
Turning up. Come on, let's go, gang.
Перемотаю зразу, коли буде
Солодким домашнім.
і другий, ми вже граємо. Не я. Зараз я перемотаю, коли воно. І ми виграли. Це був епічний бій. Я пограю до десяти хвилин і закінчу ролик.
Come on, let's go, gang.
Класний вийшов раунд. Подивимося, що там в магазині.
Блін, мене атакують нашу базу.
Так, подивимося, що тут нам дадуть. Просто захотіли, щоб ми заглянули сюди. Ладно.
Ладно, ладно. Заберемо, що тут. А, маленький ящик. Наберемо на п'ятдесят, на п'ятдесят п'ять, і там буде мегаящик. Я візьму. Я поміняв гравця, бо там завдання, я його виконую, і у нас буде, буде мегаящик. Я перемотаю вже в раунд. Все, ми почали вже раунд. Я почав атакувати. Атака була гарна, але все одно мене продамажили. Ай-яй-яй-яй, мене рикошет забив. О, Брок забив рикошет. Дякую, що <laughs> постояв за мене. Ми зараз охотимося за Едгаром, у нього банки. У нього всі банки, типу. Едгар кудись тікає.
Where will I put my friend?
Ми його преслідуємо. Він тут знов, тут, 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 тут. Ай. Він мене прибив, бо Едгар ближній бойка. Що там твориться? Що там твориться? Я не зміг пробити. Це якась у них імбова команда. Я навіть не можу пролізти. На жаль, ми програли.
Where will I put my friend?
Зараз. Ладно, я зараз подивлюся свої завдання. Є на те, що я говорив, але ми, напевно, за неї не виграємо. Ну, давайте пробувати. Почався бой. Думаю, що ця катка буде за нами. Ми вийшли дуже гарно, дуже гарно. Я забрав першу. Е, я і мій напарник забрав перші дві банки. А, і мене прибили. Ну, мій напарник забрав мою банку. Ми біжимо до центру.
Мортіс забрав банку. Я думав, що вже я забрав. У мене три банки. Нас атакують. Четверта банка. Нас Кольт захищає, ми тут атакуємо. Мене забив Мортіс.
Time to get constructive.
Треба атакувати. Вимкни. Я майже Мортіса прибив, но мене пер, е, блокував Вольт. Ай-яй-яй, мене знов блокує Вольт, щоб я не прибив Мортіса. Ай-яй-яй, мене ще чуть би прибили. Шість, а у них дев'ять. Не дати їм підійти. Ай-яй-яй. Все, погнали, погнали за Мортісом. Мене прибили, і ми, напевно, програємо. Да, і Поко забили. Ми, напевно, програємо, але ще є шанс. Я не думаю, що ми виграємо. Мортіс вже втік з глибини. І ми вже його не приб'ємо. Жаль, ми знову програли.
Jess will fix it.
Я вже майже п'ятсот набив.
Build and brawl.
Ще одна катка. І думаю, що ми її виграємо точно.
С.
Ми там того разу так гарно почали, але в кінець вони виграли. Бо потім виявилось, що в них Мортіс був.
Jess will fix it.
Ладно, ладно. Так, я Барлі б'ю. Прибив Барлі, ставлю мою турель. Ай-яй-яй-яй! Мене ще чуть би прибили.
Так,
Мене прибили.
We can do
Турельку я прокачую і атакую. Щоб чуть би ми прибили їх, би було дуже добре. Але нас Барлі закидає.
Time to get constructive.
Так, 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 так. Забив я вісім біта. Так, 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 знову вісім біт нападає. Йому вже не страшно, бо в нього нуль банок.
Time to get constructive. Great spot.
Так, так, так. Ми прибили, ми прибили, ми прибили. Ай-яй-яй-яй, мене що? Мене прибили.
Build and brawl.
Я біжу, біжу, допомагати, біжу, допомагати. І все одно в мене нуль банок.
Time to get constructive. Say hello to my little friend.
І ми виграли сімнадцять банок. Победа.
Lady Storm!
Виповнили завдання.
Jess will fix it.
І зараз ми будемо відкривати мега ящик. Мега ящик. Шість предметів. І випадає Бонні! Це був везучий ролик. Всім
Па-па-па-па.